І давайте перейдемо до іншої теми. Вона також доволі актуальна, хоча і доволі делікатна. Як хоронити солдата, який помер від ран в тилу? Власне, про це написала моя колега, редакторка району Острог Галина Максимчук. Матеріал актуальний, резонансний, і скажу, що минулого тижня Острог попрощався з тридцятидев'ятирічним Олегом Латишевим. Він воював за Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Під час повномасштабки отримав поранення в двадцять третьому році, довго лікувався. І от, власне, ну, в вересні цього року, декілька тижнів тому, він помер від ускладнень, які, власне, пов'язані з пораненням, яке він отримав під час бойових дій. Олега поховали двадцять другого вересня і поховали без почестей, те, що ми звикли бачити, так, власне, бачимо зараз відео моєї колеги цього похорону. Це викликало збурення в місті. Ми, до речі, намагалися з'ясувати, який алгоритм в таких випадках, так, як віддавати останню шану солдату, який загинув не на полі бою, помер вдома від поранень, які отримав на полі бою. І як виявилося, що ну, процедура до кінця так не врегульована якихось, якимись там циркулярами, документами і тому подібне. І все залежить реально від місцевої влади, від налаштованості цієї місцевої влади, як вона ставиться, які в неї ресурси, ну і взагалі, чесно кажучи, просто вміння так комунікувати і проводити всі ці речі. І ну так, принаймні, от мені негласно розповіли співробітники Т Ц К, що ну, вони займаються, власне, тими, хто загинув під час бойових дій. Ми включаємо, власне, нашу Галю Максимчук, редакторка району Острог. І, Галю, привіт.
Доброго вечора, Юро, доброго вечора усім глядачам.
Чи чути мене добре?
Так, все гаразд.
Галю, ну хотів, от, власне, щоб ти нам розповіла, так, в нашому ефірі вечірнього району, як виникла ця ситуація, що тобі відомо, ти займалася цим розслідуванням і бачу, що ну, дуже почитала це розслідування, воно резонансним вийшло.
Ну, спробуємо відтворити так в хронологічній послідовності, як розвивалися події. двадцять першого вересня, в суботу напередодні, Острозька міська рада повідомила, що помер військовослужбовець Олег Латишев. Трагізм цієї ситуації був ще й у тому, що з тієї родини загинуло уже двоє чоловіків. двадцять третього року матір Ніна Латишева похоронила молодшого сина, якому на той момент було тридцять шість років. Помер чоловік за схожих обставин, він отримав важкі поранення на полі бою, помер у госпіталі і був похоронений відповідно з усіма військовими почестями. Натомість щодо Олега Латишева, який помер, перебуваючи вдома, міська рада спершу не дала жодних пояснень про те, що буде відбуватися громадська панахида на центральному майдані міста, що ми зараз бачимо на відео, тільки повідомлення про прощання вдома та у місцевому храмі.
Того ж дня ввечері і наступного дня вранці з'явилися обурливі пости у міських групах про те, що військовий усе-таки заслужив належного прощання, а, мовляв, Т Ц К і міська влада не дозволяють провести його гідно в останню дорогу. Матір станом на неділю, на восьму ранку, коли прощання було заплановано вже на дванадцяту, ще не знала про те, що допуск до громадської панахиди на Майдані міста таки буде. Урешті відбулася така традиційна церемонія, попрощалися вдома, військового провели в останню дорогу до храму, люди зустрічали його із певними почестями, уклякали на коліна, були розгорнуті прапори, були синьо-жовті квіти. Але коли військового від храму припровадили на центральний майдан міста, відбулася ще друга така неприємна ситуація, яка викликала значне обурення містян. Виявилося, що на Майдані не було жодного представника міської ради, який міг би висловити родині співчуття, ну і загалом сказати щось про померлого військовослужбовця. Зазвичай хтось є, покладають квіти і так далі, а цього разу не було нікого. Відповідно, люди от виплеснули свій гнів обурливими викриками і так далі. Того ж дня продовжили писати про те, що військового похоронили навіть без прапора і не розгорнуть його над могилою, як роблять це, коли хоронять воїнів на Алеї Слави. При тому, що, як ти вже сказав, військовослужбовець справді проходив ще службу добровольцем в АТО з чотирнадцятого року, він мав численні контузії. Матір говорить, що в нього було не менше семи-восьми контузій і блукаючі осколки в тілі, які врешті вкоротили чоловікові віку. У понеділок у зв'язку з суспільним резонансом я зверталася за коментарем до Острозької міської ради і отримала відповідь, що Т Ц К направляють на міську раду лист і визначають те, як же має відбуватися процедура похорону, хто надає труну, хто надає почесний караул і так далі. Тобто переспрямувала всі питання до Т Ц К. А вже у вівторок, двадцять четвертого вересня, відповідно за три дні похорону, після похорону, перепрошую, Острозька міська рада прокомунікувала, що військовослужбовець, який помер удома, не просто помер удома, а на момент похорону мав статус особи, яка самовільно залишила військову частину.
Це щось таке придумали через декілька днів, виходить.
Тому
Я раніше це не комунікував, я так розумію.
так, от, власне, і мовилось про те, що через цей статус його не могли похоронити з усіма належними військовими почестями. Це начебто і логічно.
Ну, якщо справді людина залишила частину. Але оскільки це повідомлення з'явилося практично через три дні після повідомлення про смерть, і оскільки міська рада раніше повідомляла про те, що помер військовослужбовець, на сайті міської ради, де публікували невеличкий репортаж з похорону, зазначали про те, що він пройшов шалений бойовий шлях, воював в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, в двадцять другому двадцять третьому брав участь в обороні Бучі, воював під Бахмутом і, відповідно, помер після отриманих поранень. Це все виглядало трошки дивно і викликало нову хвилю хейту, тому що люди писали, що навіть якщо по закону десь ця церемонія відбулася трошки не так, як ми звикли, то чисто по-людськи Острозька міська рада мала би піти на зустріч матері, яка хоронила вже другу свою дитину, яку забрала війна, по суті, і ну, дозволити цей прапор, організувати оркестр і врешті офіційно висловити співчуття. Е, тому
Врешті прийти на похорон, мені здається, тут ні, нічого не було би такого.
так. Ну, тобто йшлося про людський фактор.
Тобто ми, ми бачимо, що все залежить від міської влади, від їхньої налаштованості, від взагалі компетенцій і, і розуму, я так розумію. А тут, от, власне, з Олегом Латишевим я так ззовні бачу, що не знайшлося ні одного, ні другого, ні третього.
Дивись, так, вийшов на якийсь такий людський фактор спрацював, чи ну, неорганізованість, я до цього не розумію. Бо, власне, ось за півгодини до ефіру потрапило в стрічці повідомлення Млинівської міської ради, яка повідомила, що помер колишній військовослужбовець, демобілізований за станом здоров'я, і помер просто за станом здоров'я, не від бойових дій, не від наслідків. Міська рада організовує доїзд на поховання і повідомляє про те офіційно. Тобто ось така подібна ситуація, можна сказати, і вона зовсім по-різному роз, розходиться, зовсім по-різному його все організовує.
Ну, шкода, шкода, що така позиція мера, але, слухай, ну, я також, скажімо так, трошки дивився за подіями, стежив Острога.
А так, питання.
Я так бачу, що там до мера вашого, у громадян, мешканців міста, ось, власне, ми бачимо його, є багато інших питань. Що там таке трапилося з ним останнім часом?
Власне, ситуація із цим похороном підняла на поверхню ще одну ситуацію, по суті, місячної давності. Власне, наш міський голова Юрій Петрович Ягодка і сам визнав цю ситуацію. Річ у тім, що двадцять дев'ятого серпня, у день пам'яті загиблих захисників України, одна з місцевих жительок, проходячи повз, по суті, адміністративну будівлю, почула російську музику. Їй це дуже не сподобалось, особливо такий пам'ятний день. Вона зайшла, аби висловити своє незадоволення, і побачила в будівлі начебто нетверезого міського голову, який співав російські пісні разом зі своїми заступницями.
Ой, калина красная, по-моєму.
Пані зробила... Так, журналісти з рівненських видань писали про, про такі композиції. Пані зробила зауваження посадовцю, а він начебто накинувся на неї із кулаками і погрожував розправитися. Жінка, яка це все спочатку прокомунікувала, потім довго відмовлялася від, ну, щось пояснювати далі, тому що говорила, мовляв, боїться за свою безпеку. Та все ж вона подала заяву у поліцію про те, що відбулася така ситуація. Заяву її кваліфікували і розслідують як завдання легких тілесних ушкоджень щодо міського голови. І, власне, двадцять четвертого вересня, а практично через місяць, міський голова написав на своїй офіційній сторіночці у Фейсбуці пост вибачення про те, що він, цитую, попросту напився і допустив ось таку ситуацію. Говорить про те, що він готовий понести покарання, ну але наразі офіційного рішення, офіційного висновку про розслідування ще не було.
Цікавий, цікавий міський голова. Він місяць думав, що робити з цим побиттям, декілька днів думав, що робити, власне, з похороном померлого солдата бійця. Ну, сподіваюся, що після закінчення бойових дій, війни, вибори все на свої місця в вашому місті. Але ми, тим не менше, да, дякуємо тобі за матеріал про, власне, ці, цей випадок, який, ну, насправді підсвітив проблему. Вона є, як ми бачимо, її можна по-різному вирішувати. От навіть приклад у Млинові сусідньому, майже сусідньому, так, показує, що де влада, ну, скажімо так, м'яко, адекватніша, то і ставлення до людей, і до матері цієї, яка вже втратила другого сина на війні, воно також е, більш адекватнішим. Дякую. Галина Максимчук.